Жив собі колись один молодий принц, і мріяв він знайти справжню присправжню принцесу, щоб узяти її за дружину. Подорожував він по цілому світу, але кожна наречена була ніби справжня, та завжди щось не так.
Ех, я шукаю принцесу, але справжню.
Одного вечора налетіла страшна буря. Дощ лив стіною, блискавки розрізали небо. І ось у ворота замку хтось постукав. Стара королева вийшла зустріти незнайомку. Перед нею стояла дівчина, вся мокра з ніг до голови. Я принцеса, пустіть мене переночувати. Королева примружила очі і подумала. Подивимось, чи справжня принцеса. Того вечора служниці приготували для гості ліжко, але королева поклала під саму нижню подушку маленьку горошину, а зверху насипала двадцять матрасів і двадцять пухових перин. Якщо це справжня принцеса, то вона відчує і горошину. Вранці королева спитала гостю. Ну, як ви спали, дорога? Ой, цілу ніч не зімкнула очей. У ліжку було щось тверде, я вся у синцях. Принц із радістю вигукнув.
Це справжня принцеса. Ніхто, крім неї, не міг би відчути горошину під стількома матрацами.
У замку заграли труби і сурми. Принц і принцеса побралися, а горошину зберегли у скляній скриньці в королевському музеї на доказ того, що казка правдива. І жили вони довго і щасливо.